Першість на татамі. Масштабним за географією та кількістю учасників виявився відкритий чемпіонат Черкас із боротьби дзюдо. У палаці спорту «Будівельник» юнаки та дівчата віком від 7 до 13 років виборювали медалі у низці вікових груп. За звання кращого боролися спортсмени із різних куточків країни. Деталі в наступному сюжеті.
Юні проти сильні та впевнені – це про учасників відкритого чемпіонату області з дзюдо. Їх цьогоріч понад 300. Організатор чемпіонату Віктор Король говорить, змагання з дзюдо такого масштабу Черкаси приймають вперше. Комплекти нагород розігрували дівчата та хлопці 2002-2005 років народження. Учасники не лише з Черкащини, а й з Київської області, Кіровограду та Кременчука.
Здобувати цю перемогу, і після таких змагань багато дітей ще долучаються. Після таких змагань діти не кидають заняття спортом. Це дуже впливає на розвиток дзюдо в Черкаській області і також на Україні.
Для 13-річного Владислава ці змагання – можливість вибороти перепустку на всеукраїнську першість. Кожен удар відшліфовує з особливою ретельністю.
Суперники хороші, сильні, швидкі, але деяких не вистачає виграти трошки, деяких вистачає набагато виграти. Стараюся, хочу вигравати, я виграю.
А от Олексій Зайченко у своїй перемозі не сумнівався з самого початку поєдинку. На татамі він виклався на всі 100. Виборов золото у ваговій категорії 42 кілограми.
Він виявився дуже сильним. Також це він мій однокласник. В школі я дуже добре вчуся. Битися я не люблю в школі.
Змагання завершилися нагородженням учасників. Нині черкаські дзюдоїсти готуються вже до всеукраїнської першості з дзюдо, яка запланована на 15 грудня. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.